Усім доброго дня, мене звати Едуард, я фахівець з питань хімічних і нехімічних залежностей, являюся також керівником громадської організації «Центр допомоги та підтримки залежним». І сьогодні я хочу відповісти на таке важливе питання, як допомогти наркозалежному. І коли ви дізналися, що вже конкретно ви побачили, що ваша близька людина почала вживати наркотики, і бачите, як ви не можете йому допомогти, вкрай важливо почати консультуватися. І консультація – це перший крок, щоб вибудувати перші такі кроки, подальші кроки, які можуть допомогти узалежній людині. Сьогодні я хочу сказати, що зазвичай наркозалежному не потрібна допомога. І тому близькі можуть бути у відчаї і розгублені, що робити, куди звертатися, як змотивувати сина на лікування. І, і дійсно, без самого бажання хворої людини будь-яке лікування може, насильне, я говорю там, да, лікування може не принести ніякого результату. Адже дуже часто близькі просто ем, вибирають цей такий, як на перший погляд, легкий, короткий метод, це якось обманути, зманіпулювати і завести в реабілітацію. Отже, я загалом в своїй роботі пропоную більш триваліший крок, але більш дієвий. Що я маю на увазі? Щоб змотивувати узалежну людину, зазвичай потрібно відмовитись від самої головної ідеї, що я можу допомогти узалежній людині тоді, коли вона моєї допомоги не хоче приймати, проблему не визнає, не мотивований і у своєму житті змінювати нічого не хоче. Ви тоді е, просто будете втрачати свій власний ресурс, свій час і все, що ви не робили, як ви не намагалися переконати людину, все одно ви будете зазнавати невдачі. Отже, загалом, чому починається робота із близькими, коли фахівець починає роботу із співзалежними батьками, Все це відбувається по причині, що зазвичай наркозалежний не хоче приймати допомогу ні від кого, і йому загалом вона і не потрібна. А от близьким проста от підтримка, саме от проста підтримка в цей час, вона вкрай важлива. Матері важливо просто м, знайти ту людину, того фахівця і знати, що вона не самотня, що я не самотня, і є е, мені до кого звернутися за допомогою. Також для співзалежних родичів група «Аланон» пропонує е, свою, свою підтримку. Це у вигляді таких е, зібрань, де збираються матері, батьки узалежних людей, батьки тих узалежнених людей, які ще не поїхали лікуватися, які ще на шляху до усвідомлення. І ця група, вона пропонує наступне. Це зазвичай, да, групова така підтримка, де змінюється динаміка, де змінюється психологічний стан співзалежної матері. І загалом на групі вони підтримують один одного, дають розуміння і діляться своїм власним досвідом. І, можливо, цей досвід допомагає комусь і допомагає змотивувати узалежну людину. Отже, тому, якщо близькі хочуть допомогти узалежній людині, то все починається з себе. Я повинна спочатку піти за цією підтримкою, піти в консультацію, проконсультуватися і визначитися з власною моделлю поведінки. Що я можу в такому випадку зробити? Чи взагалі я можу щось зробити? Чи в силах я повпливати на ситуацію? А якщо не в силах, то тоді, можливо, мені потрібно подумати про себе. І в першому, і другому випадку потрібно визначитися для себе. Отже, група співзалежних для співзалежних родичів пропонує наступне. Це відмовитись від тотального контролю, відмовитися від такої поведінки, яка для узалежненого є негативною, яка викликає у нього агресію, ще більший супротив. І для самої матері ця жертовність має свої наслідки. Отже, сьогодні інформаційний простір, він переповнений дописами, там, змістами, яких е, Зміст один. Не створюйте комфортних умов узалежній людині. Перестаньте спонсорувати хворобу сина. Дайте можливість відчути наслідки вживання чи гри. Ніби, знаєте, читаючи, читаючи матір, вона думає, ну, <laughs> ніби все так просто. Взяти і відмовитися від підтримки, перестати спонсорувати і не давати нічого. Для когось, для, для матері не дати сину їсти – це просто щось з області фантастики. Вона просто не може цього зробити. Я скажу, знаєте, те, що близькі можуть дати відчути всі наслідки вживання чи гри, це ще не є самим таким методом, який може змотивувати хвору людину на, на лікування. В більшості сам термін е, співзалежності для близьких, він звучить як вирок. І цей термін може взагалі приголомшити матір, і вона може закритися просто в собі. Я знаю багато випадків, де відсутні комфортні умови в узалежній людини, де забрали все. І узалежній людині це, як знаєте, як зайцю стоп-сигнал. Він як і далі продовжував вживати, так він далі і вживає. Є люди, які можуть лег-, з легкістю вижити на вулиці, і те, що матір, е, матір е, розмежує своє життя, це їй допоможе тільки е, отримати, да, той спокій і трошки заспокоїтися, і буде можливість подбати про себе. А є люди узалежнені, які от йдуть на вулицю, вони легко виживуть в тому середовищі і знайдуть і надалі, як, за що харчуватися і вживати. Тому я скажу, що буває, що їм все одно, відсторонюються чи не відсторонюються. Але саме це розуміння не повинно вас зупиняти, адже узалежна людина, коли проживає в сім'ї, від поведінки узалежної людини страждають всі близькі, які оточують цю залежну людину. І близькі набувають такий паттерн поведінки, коли намагаються там своїм тотальним контролем, контролем врятувати узалежну людину. Узалежний чи гравець може загалом ставати добрішим тоді, коли потрібно йому кошти. І коли близькі відмовляють, він відразу змінюється в поведінці, стає просто таким поганим, що всю злість свою виливає в такій деструктивній формі для матері, що цим ще більше її приголомшує і е, льються одні знецінення. Я скажу, я, е, крім того, що сам е, да, був в минулому і вже сьогодні психолог і фахівець з питань хімічних залежностей, загалом я допомагаю залежним людям з дві тисячі сімнадцятого року почав. І з практичного досвіду е, скажу, що мене от вигнати з квартири не вдавалось нікому. І у всіх конфліктах останнє слово було за мною. Я постійно викликав жалість до себе, такий був нещасний, німічний, немічний і, знаєте, ніби такий був, була така хвора людина, якій потрібна постійна допомога. Допомога у вигляді чого? Коштів, коштів для вживання. Тож, узалежнений він постійно грає материнськими почуттями, і узалежна людина, вона взагалі добре знає вас і як вами маніпулювати. Часто лякає, і всі погрози закінчуються просто нічим. Ви помітили, скільки узалежна людина вам обіцяла зробити погано, і коли ви не давали ці кошти, коли дійсно їх вже не було, ви бачили, що нічого такого не стається. Тобто ви могли отримати такий досвід, що узалежна людина вас лякає для того, щоб ви віддали останнє. І узалежна людина, вона вміє вправно маніпулювати своїми близькими, лякати і отримує бажане через саме таку маніпуляцію. Тому жаліє матір тільки тоді, ну, загалом тільки на словах. На ділі це ніяк не підтверджується. Любов е, матері, ну, та любов, яка проявляється матері, що вона хоче йому допомогти, підтримати, готова там оплатити лікування, реабілітацію. Він цю любов сприймає через викривлену свою якусь призму таку, через свій викривлений фільтр. Він каже, що він знецінює просто цю любов і каже, що їдь лікуйся сама, це тобі потрібна допомога, а не мені. Багато людей кажуть, що з посиленням залежності у близької людини життя перетворюється в пекло. І це дійсно так. Життя з узалежною людиною це, це дійсно пекло, де узалежний просто як тиран, просто висмокчує всі, всі життєві сили у матері. І є такі випадки, коли матір нічого вдіяти вже не може. Коли співзалежна поведінка стає вже як психологічний захист і така поведінка – це ніби як спроба адаптуватися до а, цієї проблеми. Що робити? Чому я сьогодні загалом вийшов в прямий ефір? Для того, щоб сказати вам, що підтримка є у вас, а це тоді, коли вона з'явиться тоді, коли ви почнете звертатися за допомогою. А думати, що він не відповість там той фахівець мені на ес ем ес, а він не захоче зі мною спілкуватися там тих десять хвилин, а не буду йому писати, заважати, можливо, його свій час є, зайнятий, заклопотаний. Я вам скажу, всі ці сумніви, всі ці здогадки просто відкиньте і спробуйте просто зробити цей перший крок. Адже без цього вам просто не допомогти. І звичайна підтримка може просто змінити ситуацію. Проблему просто можна змінити на завдання, яке легко буде вирішити. Співзалежність – це не хвороба, як, можливо, ви колись собі там чули. Це набута пов'язана така, а, пов'язана безпосередньо поведінка з вихованням та розвитком вашим у далекому ще дитинстві. Буває вона ще набута, це зовсім інше питання. Але це не хвороба. Це порушення, яке можна виправити і вам можна допомогти. Реально змінюватись в поведінці. Ті, які у мене от в супроводі зараз, вони відчули, наскільки вони краще почали розуміти узалежнену людину. Почніть зі звичайної консультації. Я також от надаю покроковий такий супровід з психологічною підтримкою, і ті люди, які вже проходять це, вони вже відчули себе краще, і моральний стан в них покращився. В них змінилося цілком життя. Вони в цьому всьому клубку, який зав'язався, вони могли побачити всіх, хто як спілкується, хто як намагається маніпулювати, хто намагається звинуватити і на фоні цього бути хорошою матір'ю, хто хоче там показатися хорошим, коли знецінює іншим. Тобто матір побачила в цьому всьому і почала розуміти все це зовсім по-іншому. І завдяки тому, що роблять ці перші кроки, звертаються за допомогою, консультуються і на протязі цього психологічного супроводу не соромляться писати. Просто в коментарях мені писати, що от виникла ситуація наступна. Адже, коли ви займаєте відповідну позицію, змінюється узалежнений в поведінці. І це також потрібно розуміти, враховувати, і відповідно до зміненої поведінки узалежненої людини потрібно вибудовувати нову. А це постійний потрібен, щоб був контакт. Контакт з фахівцем, який буде вас супроводжувати.
Я надаю такий супровід і реально можу пояснювати, коли і як, що написати, коли зупинитися, коли не варто нічого взагалі реагувати, коли потрібно взагалі заблокувати і дати певний час для того, щоб ця ситуація трошки втихомирилася, як то кажуть. Тож, прямий ефір сьогодні вийшов для того, щоб сказати вам, що ви не самі, у вас є підтримка, але для цього потрібно, щоб ви зверталися за допомогою. І сьогодні не про створення комфортних умов, адже я розумію, що для деяких це ніби як непідйомна ноша поводити себе так з близькою людиною, але ноша ношею, але в дійсності, якщо створювати комфортні умови у залежній людині, вона тоді може ніколи не звернутися за допомогою. До тих пір, поки не впаде настільки низько, що тоді дійсно буде залишатися у неї тільки два вибори. Або щось змінювати в своєму житті, або найгірше. Тож, на рішення залежної людини можна впливати, це реально, але для цього потрібно, для цього потрібні знання. Знання і розуміння узалежненої поведінки. Коли і як говорити, як себе поводити, що говорити, що не говорити, можна, не можна, варто, не варто, дасть якийсь свій результат чи не дасть. Я підбираю на протязі семи років для узалежнених людей реабілітаційні центри, і на протязі цих семи років я індивідуально підходжу до цього питання, враховуючи багато факторів від наслідків вживання до конкретно підходжу індивідуально до кожної ситуації, адже всі вони різні і потрібен свій індивідуальний підхід. Звичайно, це нелегко враховувати це все і відповідно до цього потім підбирати центр реабілітації, але все це реально і можливо. Тож, ви можете звернутися до мене за допомогою, написати мені, зателефонувати. Я номер телефону залишу в посиланні в описі цього прямого ефіру. Ви можете просто поговорити, просто розказати мені про свою ситуацію.
Якщо ви захочете конкретно діяти і дійсно хочете допомогти, тоді вже будемо в роботі, індивідуальній роботі розплановувати, що за чим і як ми будемо далі робити, як ви будете діяти по відношенню до залежної людини. Вихід реальний. Просто потрібно зробити перший крок і почати з, зі звичайної консультації. Отже, почули. Тож, я відкритий для спілкування. Сумніви, сором залишайте десь позаду там. Хай він поки що там побуде, а починайте діяти. Що ж, бажаю вам всім добра, здоров'я і благополуччя. Бережіть себе і своїх близьких. Всім вам мирного неба. Номер в дописі залишаю. Якщо потрібна моя підтримка, допомога, підбір реабілітаційного центру, розказати, як вибрати реабілітаційний центр, на що звертати увагу, як правильно вибирати. Ви можете за всіма цими питаннями звертатися до мене за телефоном. Все, усім до зустрічі, всього самого найкращого.